Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми прочитаємо про нащадків Авраама. Нехай Господь Бог поблагословить наші дослідження Його Слова. Перша згадка про Авраама знаходиться у книзі Буття в одинадцятому розділі. Буття, одинадцятий розділ, вірші двадцять сьомий по двадцять дев'ятий. А оце нащадки Терахові. Терах породив Авраама, і Нахора, і Гарана, а Гаран породив Лота. Гаран же помер за життя свого батька у краї свого народження в Урі Халдейському. І побрали Аврам та Нахор для себе жінок. Ім'я Аврамовій жінці Сара, а ймення Нахоровій жінці Мілка. Ми ще сьогодні прочитаємо про дітей Нахора та його жінки Мілки, де написано про їхню внучку на ім'я Ревека, хто стане жінкою Ісака, сина Авраама та Сари. Коли за наказом Бога Авраам вийшов з Харану, то він взяв зі собою свого племінника Лота, кого батько Гаран помер. Також Авраам вийшов з Харану зі своєю жінкою Сарою. Два рази, коли виникла потенційна загроза життя Аврааму, він представляв Сару не як свою жінку, а як сестру. То, що Сара була сестрою Авраама, не було неправдою. Сара була дочкою батька Авраама Тераха, тільки через іншу жінку. Книга Буття, двадцятий розділ, вірші десятий по дванадцятий. І сказав Авімелех Авраамові: що ти мав на увазі, що вчинив таку річ? І сказав Авраам: бо подумав я, нема ж страху Божого в місцевості цій, тому вб'ють мене за жінку мою. І притім, вона справді сестра моя, вона дочка батька мого, тільки не дочка матері моєї, і стала за жінку мені. У п'ятнадцятому розділі книги Буття ми читаємо про Божу обіцянку Аврааму щодо спадкоємця. Книга Буття, п'ятнадцятий розділ, вірші третій по шостий. І сказав Авраам: отож ти не дав нащадка мені, і ото мій керівник спадкоємець мені. І ось слово Господнє до нього таке: він не буде спадкоємець тобі, але той, хто вийде з твого нутра, він буде спадкоємець тобі. І Господь його вивів на двір та й сказав: подивися на небо та зорі злічи, коли тільки потрапиш ти їх полічити. І до нього прорік: таким буде потомство твоє. І увірував Авраам Господові, і він залічив йому те в праведність.
Але ця Божа обіцянка не відбулася зразу. І Авраам та Сара вирішили допомогти Богу у виконанні його обіцянки. Книга Буття, шістнадцятий розділ, вірші перший по четвертий. І Сара, Авраамова жінка, не родила йому, і в неї була єгиптянка-невільниця, імення її Агар. І сказала Сара Авраамові: «Ось Господь затримав мене від породу. Прийди ж до моєї невільниці, може, від неї одержу я сина». І послухався Авраам голосу Сари. І взяла Сара, Авраамова жінка, єгиптянку Агар, свою невільницю, по десяти літах перебування Авраамова в землі ханаанській, і дала її Авраамові, чоловікові своєму, за жінку. І він увійшов до Агари, і вона зачала. Як вона ж побачила, що зачала, то стала легковажити господиню свою. Буття шістнадцятий розділ, вірші шостий по сьомий та дев'ятий по дванадцятий. І Сара гнобила її, і втекла Агар від обличчя її. І знайшов її ангел Господній біля джерела води на пустині, біля джерела на дорозі до Шур. І ангел Господній промовив до неї: «Вернися до пані своєї і терпи під руками її». І ангел Господній промовив до неї: «Сильно розмножу потомство твоє, і через безліч буде воно незліченне». І ангел Господній до неї сказав: «Ось ти зачала, і сина породиш, і назвеш ім'я йому Ізмаїл, бо прислухався Господь до твоєї недолі. А він буде як дикий осел між людьми, рука його на всіх, а рука всіх на нього, і буде він жити при всіх своїх браттях». Книга Буття, шістнадцятий розділ, вірші п'ятнадцятий по шістнадцятий. І вродила Агар Авраамові сина, а Авраам назвав ім'я свого сина, що вродила Агар, Ізмаїл. А Авраам був віку вісімдесяти літ і шести літ, коли Агар вродила була Авраамові Ізмаїла. Авраамові було вісімдесят шість років, коли був народжений Ізмаїл. Через тринадцять років, коли Ізмаїл досягнув віку усиновлення, віку барміцви, коли Авраам міг зробити Ізмаїла своїм наслідником, Бог з'явився Авраамові та сказав, що Бог складе свого заповіта не з Ізмаїлом, а з сином, хто родиться Авраамові та Сарі, з Ісаком. Книга Буття, сімнадцятий розділ, вірші сімнадцятий по дев'ятнадцятий. І впав Авраам на обличчя своє і засміявся. І подумав він у серці своїм, чи в столітнього буде народжений, і чи Сара в віці дев'ятдесяти літ уродить? А до Бога сказав Авраам, хоча б Ізмаїл жив перед лицем твоїм. Бог же сказав, але Сара, твоя жінка, сина породить тобі, а ти назвеш йому ім'я Ісак. І свого заповіта з ним я складу, щоби був вічний заповіт для нащадків його по нім.
Далі читаємо сімнадцятий розділ, вірші двадцятий по двадцять перший. А щодо Ізмаїла, я послухав тебе. Ось я поблагословлю його, і вчиню його плідним, і дуже-дуже розмножу його. Він породить дванадцять князів, і великим народом учиню я його. А свого заповіта я складу з Ісаком, що його Сара вродить тобі на цей час другого року. З часом в сина Ісака Якова вродяться дванадцять синів, з кого вийдуть дванадцять племен Ізраїля. Так і в Ізмаїла народилися дванадцять синів. Ізмаїл вважається пророком в ісламі. Ізмаїл асоціюється з Меккою та будівництвом Кааби. Ізмаїл вважається предком Мухаммеда. Але звернемо увагу, що в двадцять першому вірші нашого тексту однозначно написано, що Божий заповіт є не з Ізмаїлом, а з Ісаком. Повернемося до Авраама та Сари. Книга Буття, двадцять перший розділ, вірші перший по п'ятий. А Господь згадав Сару, як сказав був, і вчинив Господь Сарі, як він говорив. І Сара зачала, і породила сина Авраамові в старості його на означений час, що про нього сказав йому Бог. І назвав Авраам ім'я синові своєму, що вродився йому, що Сара йому породила, Ісак. І обрізав Авраам Ісаака, сина свого, коли мав він вісім день, як Бог наказав був йому. А Авраам був віку ста літ, як уродився йому Ісаак, син його. Після історії народження Ісаака, записаної для нас у двадцять першому розділі книги «Буття», у наступному двадцять другому розділі написано про готовність Авраама дати свого сина Ісаака назад Богу. Це був найбільший тест віри Авраама. Отримавши Божі обіцянки щодо свого сина Ісаака, Аврааму було сказано Богом принести його в жертву. Авраам пройшов цей тест віри, і замість Ісаака на цілопалення був принесений баран. Книга Буття, двадцять другий розділ, вірші п'ятнадцятий по дев'ятнадцятий. А ангел Господній із неба озвався до Авраама подруге і сказав: «Клянуся собою, це слово Господнє, тому, що вчинив ти цю річ, і не пожалів був сина свого, одинака свого, то, благословляючи, я поблагословлю тебе, і розмножуючи, розмножу потомство твоє, немов зорі на небі, і немов той пісок, що на березі моря. І потомство твоє внаслідує брами твоїх ворогів. І всі народи землі будуть потомством твоїм благословляти себе через те, що послухався ти мого голосу. І вернувся Авраам до слуг своїх.
Звернемо увагу на те, що в нашому тексті написано, що тільки Авраам вернувся до слуг своїх. Тут не написано, що Авраам та Ісак повернулися. Сьогодні ми ще повернемося до цього місця в Писанні. Далі ми читаємо наступне. Книга Буття, двадцять другий розділ, вірші двадцятий по двадцять третій. «І сталося по тих випадках, і сказано Авраамові так: Ось також Мілка вродила синів Нахорові, братові твоєму, Уца, перворідного його, і Буза, брата його, і Немуїла, батька Арамового, і Кеседа, і Хазо, і Пілдаша, і Їдлафа, і Бетуїла, а Бетуїл породив Ревеку. Цих восьмерох породила Мілка Нахорові, братові Авраамовому. Після того, як Авраам вернувся до своїх слуг, нам дано запис нащадків дітей Авраама, Нахора та Мілки та народження внучки Ревеки, майбутньої жінки Ісака. Далі двадцять третій розділ книги Буття починається з запису смерті Сари. Книга Буття, двадцять третій розділ, вірші перший по четвертий. «І було життя Сариного сто літ, і двадцять літ, і сім літ, літа життя Сариного. І вмерла Сара в Кір'ят Арбі, це Хеврон у краї Ханаанському. І прибув Авраам голосити над Сарою та плакати за нею. І встав Авраам від обличчя небіжки своєї, та й сказав синам Хетовим, говорячи: Я приходько і захожий між вами, дайте в себе мені власність для гробу, і нехай я поховаю свою небіжку сперед обличчя свого. Сара є єдиною жінкою, чий вік, смерть та поховання записані у Святому Писанні. Це є ймовірно тому, щоби віддати честь шановній матері єврейського народу. Книга Буття, двадцять третій розділ, вірші шістнадцятий по сімнадцятий та дев'ятнадцятий по двадцятий. І послухав Авраам Ефрона, і відважив Авраам Ефронові срібло, про яке той був сказав, так що чули сини Хетові чотири сотні шеклів срібла купецької ваги. І стало поле Ефронове, що в Махпелі воно, що перед Мамре, поле і печера, що на ньому, і кожне дерево, що в полі, що в усій границі його навколо. І по цьому Авраам поховав Сару, жінку свою, в печері поля Махпеле перед Мамре. Це Хеврон у землі Ханаанській. І стало поле і печера, що на нім, Авраамові на власність для гробу від синів Хетових.
Єдину частину обіцяної Богом землі, яку отримав Авраам за свого життя, він купив. І це була печера для поховання своєї жінки. Ця перша власність патріарха Авраама прив'язувала Авраама та його нащадків до землі обітованої. Коли Авраам купив цю печеру, він зрікся землі свого народження. Ховаючи Сару, Авраам проігнорував своє походження, не повернувшись до Месопотамії для її поховання. Наступні патріархи також будуть поховані у краю Ханаанському. Далі у двадцять четвертому розділі нам дано історію пошуку дружини для Ісака та одруження Ісака та Ревеки. У двадцять п'ятому розділі історія Авраама продовжується. Книга Буття, двадцять п'ятий розділ, вірші перший по шостий. А Авраам іще взяв жінку, а ймення її Кетура. А вона породила йому Зімрана, і Йокшана, і Мадана, і Мідіяна, і Їжбака, і Шуаха. А Йокшан породив був Шеву та Дедана. А сини Деданові були Ашури, і Летуші, і Леуми. А сини Мідіянові – Ефа, і Ефер, і Ханок, і Авіда, і Елда, усі вони сини Кетури. І віддав Авраам усе, що мав Ісакові, а синам наложниць, що були в Авраама, дав Авраам подарунки і відіслав їх від Ісака, сина свого, коли сам ще живий був, на схід до краю східнього. Тут ми читаємо перелік синів Авраама та Кетури. Час, коли Авраам одружився з Кетурою, нам невідомий. Максимальний проміжок часу народження шести синів Кетури становить тридцять сім років, так як Аврааму було сто тридцять вісім років, коли померла Сара, а Авраам помер у віці сто сімдесят п'ять років. На хвилинку зупинимося і задамо собі наступне запитання. Чи ті історії, які ми читаємо про патріархів, мають ще якесь значення для нас, окрім опису їхнього життя? Згідно слів Ісуса Христа, записаних у Євангелія від Івана у п'ятому розділі, святі Писання свідчать про Нього. То як ці історії свідчать про Ісуса Христа? Розміркуємо над наступною типологією. Авраам – то є Бог-Отець, Ісак – то є Бог-Син. Ісак був народжений через диво, коли ні в Авраама, ні в Сари вже не могло бути дитини. Так і Ісус був народжений через диво.
Ми читали, як після акту жертвоприношення сина батько Авраам сам повернувся до своїх слуг. А де дівся Ісаак? Про Ісака нічого не написано, аж поки він не зустрічається та одружується з Ревекою. Так і зараз Святий Дух шукає наречену для Бога Сина, хто є на небі. І після одруження Ісака та Ревеки Авраам одружується з Кетурою. Кетура є прообразом Ізраїлю, який буде відновлений після того, як наречена Христа буде разом з Ісусом Христом. І на відміну від неплідної Сари, хто є прообразом неплідного Ізраїлю, Кетура є прообразом відновленого Ізраїлю, хто принесе багато плодів. Повернемося до нащадків Авраама. У Авраама та Сари народився Ісак. У Авраама та Агар народився Ізмаїл. У Авраама та Кетури народилися шість синів. Ще раз прочитаємо книга Буття, двадцять п'ятий розділ, вірші другий по шостий. А вона породила йому Зімрана, і Йокшана, і Мадана, і Мідіяна, і Їжбака, і Шуаха. А Йокшан породив був Шеву і Дедана, а сини Деданові були Ашури і Летуші, і Леуми, а сини Мідіянові – Ефа, і Ефер, і Ханок, і Авіда, і Елдаа, усі вони сини Кетури. Від Авраама та Кетури походять племена Аравії, Ашури, Медіяни та Бедуїни. Про нащадків Ізмаїла написано зразу після смерті Авраама. Книга Буття, двадцять п'ятий розділ, вірші тринадцятий по шістнадцятий. А оце імена синів Ізмаїла за їхніми іменами і за нащадками їх. Перворідний Ізмаїлів Невайот, і Кедар, і Адбеїл, і Мівсам, і Мішма, і Дума, і Маса, Хадат, і Тема, Єтур, Нафіш і Кедма. Оце вони, сини Ізмаїлові, і їхні імення за дворами їх, і за їх кочовищами, дванадцять начальників для їхніх племен. Так як і говорив ангел Господній до Агар, мати Ізмаїла, нащадки Ізмаїла жили та живуть у постійній ворожнечі між собою, покладаючись на мову меча. Після короткого опису нащадків Ізмаїла, біблійна історія повертається до обраної Богом лінії нащадків Ісака. Перелік нащадків Авраама, про яких ми сьогодні читали, зображено на наступній діаграмі. Сара народила Аврааму Ісаака. У Ісака та Ревеки народилися близнюки – Яків та Ісав. У сина Авраама та Агар Ізмаїла народилися дванадцять синів, а у Авраама та Кетури народилося шість синів.
Від Ісава пішли едомітяни, теж відомі як ідумеї, хто жили в основному на території нинішньої Йорданії. Цар Герод, про якого ми читаємо у Новому Заповіті, був ідумеєм. У двадцять шостому розділі книги «Буття» ми читаємо, як Ісав взяв собі двох жінок хітиянинок. А у двадцять восьмому розділі книги «Буття» ми читаємо, як Ісав взяв собі третю жінку, дочку Ізмаїла. Нащадки Ісава, Ізмаїла та діти Кетури одружувалися одні з одними. І це є ті народи, які часто колективно називаються арабами. Якову було народжено дванадцять синів, з якого вийшли дванадцять племен Ізраїля. Досліджуючи історію Авраамових нащадків, ми бачимо, як Бог виконав свою обіцянку зробити Авраама великим. З лона Авраама вийшло багато народів, хто вважає Авраама своїм предком. І ще сьогодні ми звернули нашу увагу на те, що біблійна історія є не тільки інформативною, але через свою типологію вона теж вказує на нашого Господа. На цьому ми закінчуємо нашу зустріч. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.